Вітаю всіх! Хочу зробити пораду від карт для тих, хто дуже боїться повернутись додому. Точніше, для тих, хто боїться повернутись в Харків. Ось зараз затища, порада від карт. Так. Не бійтесь. Порада від карт для тих, хто боїться повернутись додому в Харків. От що їм робити? Давайте. Порада від карт для цих людей. Перша, друга і третя. Третій варіант. Я вибираю третій варіант. Тому що мені теж стрьомно. От я і запам'ятаю, третій варіант. Ось. На дні колоди. Зважувати за, це за, це проти. Я б так це сказала. Зваження. Адекватне зваження в залежності від ситуації. Добре, перший варіант то вибираю. Перший варіант – це подумати. Скажу чесно, гора – це важкість. Це може там, де район важкий, розвіддрони, і можуть бути летіти, щось горіти. Дивіться, натяк на карті є. Сама гора. Натяк, давайте так, від цього казати. Всі зрозуміли, про що я, натяк на карті. Це важко, дійсно, і я б сказала, що тут треба подумати перед тим, як щось робити. Я, якщо казати так або ні, у мене це буде відповідь ні. Якщо по Ленорману так або ні, це моя відповідь ні. Друге. Це інформація. Це не, ті, це не письмова офіційна, це більше розмови. Розмови, чутки, вкиди, я б сюди все це внесла. Інформаційна обробка людини. Люда, чи, людина читає інформацію, тобто, як порада читати інформацію, аналізувати і думати, що робити. І третій варіант, те, то, що і я обрала, і взагалі. А третій варіант, любі мої, це просто повернутися додому, слухати себе і повертати, слухати себе. Хто боїться. Слухати себе. Ну, повертатись, бо боятися і дуже хотіти, це більше як повернення йде. Але слухати себе, перш за все, своє серце, свої думки, свою інтуїцію. Слухати себе. Якщо дуже хочеться, можна робити. Це третій варіант такий. Тому слухаємо себе, віримо в свою інтуїцію і дивимося реальні новини і що відбувається.